Сакартвело, наша найближча сусідка і нібито союзниця, її влада нещодавно заявила про те, що грузинські території, окуповані Росією, мають бути звільнені разом з Україною, включені в великий договір між Україною і Росією по завершенні війни. Тобто ця держава хоче, ну, її керівництво хоче звільнити свою територію вкупі з Україною разом. Разом з тим, Сакартвело досі відмовляється повернути Україні установки БУК, які свого часу були передані цій державі у 2008 році, коли на неї напала Росія. Отже, мій співрозмовник сьогодні військовий аналітик Дмитро Снєгирьов, і говоримо про цей напрямок. Пане Дмитре, а що це за історія з буками, перш за все? Тобто, що це за буки? Я знаю, це було передано Ющенком в тяжкий для Сакартвело час.
Так, ці буки були передані за часів міністра оборони, відповідно, Гриценка. Продані, давайте говорити. Давайте говорити про те, що там не тільки з Грузією подібні проблеми. На момент розпаду Радянського Союзу територія України вважалася по системі насиченості системами ППО одною з найбільш, ну, скажімо так, серйозних в Європі. Тобто це і система ППО малого, середнього і великого радіусу дії. Куди все це ділося? Ну, от на прикладі Грузії ми розуміємо, що, на жаль, це списувалося як надлишкове майно і продавалося фактично за безцінь. Тому зараз апелювати з претензіями до Грузії з приводу «поверніть нам те, що ми вам продали за безцінь», ну, як мінімум, ну, у мене великі питання. По-перше, правоохоронні органи України мають дати відповідь, чому, власне, не тільки система ППО, але й, відповідна, бронетехніка українська була розпродана, в тому числі і країнам третього світу. Я нагадаю, до розпаду Радянського Союзу, навіть після розпаду, на озброєнні, тобто нам залишилося у спадок приблизно 3200 танків. За часів Гриценка 800 танків продаються в країни Африки, тільки в країни Африки. 800, пане Олександр, це в той час, коли ми вимагаємо від Німеччини передачі леопардів на озброєння, хоча на озброєнні цієї країни є трохи більше 350 танків. Тобто ми розпродали втричі більше. Це тільки в країни Африки. Те саме стосується системами ППО, в тому тих самих буків.
Тому відповідна реакція з боку Грузії, яка прекрасно розуміє, що вона є об'єктом зазіхань з боку Російської Федерації, тобто наявність квазіутворень на її території, а це Абхазія і, відповідно, Осетія під протекторатом Російської Федерації, жодним чином не дозволяє грузинській стороні послаблювати власну систему оборони. Про це варто говорити. Вони прекрасно розуміють, що, вибачте, до Тбілісі там буквально один кидок російським окупантів з окупованих цих територій. Тому така реакція, пане Олександре. Не варто знов-таки створювати, ну, скажімо, дипломатичну напругу там, де її немає. Не повинно бути. У нас, на жаль, останнім часом ми демонструємо дивну тактику, скажімо, коли створюємо собі ворогів з країн, які, ну, як мінімум, нейтрально ставляться до нашої країни. Що стосується заяв Грузії з приводу деокупації, ну, досить цікава ситуація, яким чином можна прив'язати окуповані території Грузії до військового конфлікту війни в Україні. Це досить дивна логіка, коли, власне, зусиллями ЗСУ грузинська сторона намагається вирішити питання територіальної цілісності своєї держави. Причому, я ще раз підкреслю, нівелюючи навіть зусилля української сторони. Ще раз підкреслюю, власне, те, що відбувається на території України з 2014 року, це російська сторона фактично під кальку повторила сценарій, який відбувався на території Грузії. Один в один. Тобто те, що було започатковано, вони вирішили, власне, ну, успішно, так би мовити, в лапках втілити на території України.
Пане Дмитре, <clears throat> от що зараз собою являє армія цієї країни Сакартвело? Чи здатна вона відкрити другий фронт?
Ні, не здатна. Давайте говорити навіть про те, що в момент її найбільшої боєздатності, 2008 рік, вона не змогла вирішити питання захисту територіальної цілісності своєї країни. Ми не будемо говорити про давати загальну характеристику оборонним спроможностям Грузії, але підкреслю, що Грузія самостійно не зможе вирішити питання відновлення державного суверенітету над захопленими територіями. Тому, відповідна і подібна риторика з боку грузинського уряду. Розглядайте питання повернення наших територій в моменті деокупації українських земель. Ну, це як мінімум виглядає дивно.
А скажіть, будь ласка, вона це не здатна вирішити в силу свого розміру чи якісь інші причини є?
Ні, тут, ну, по-перше, ну, давайте говорити, що оборонний бюджет Грузії в порівнянні з оборонним бюджетом Російської Федерації це не співрозмірна. Так само, як і відповідна чисельність грузинської армії не співрозмірна чисельністю російської армії. Тобто це зовсім різні, ну, скажімо так, можливості в організації, в тому числі наступальних операцій в моменті деокупації грузинських територій і Абхазії, і, відповідно, захоплених територій Осетії. Грузія не зможе самостійно вирішити ці питання.
Тоді виходить, що, можливо, в позиції грузинського уряду є певна логіка.
Жодної логіки немає. Я ще раз пояснюю, конфлікт, війна в Україні жодним чином не пов'язана з, власне, питаннями територіальної цілісності безпосередньо Грузії. Це намагання прив'язати вирішення питання до військового конфлікту на території війни, на території України. Ну в чому логіка? Поясніть мені.
Ну, мені складно сказати, але <laughs> то, що вони не здатні.
Ну, мені складно сказати. Мені теж складно сказати, тому інше питання, що я ще раз підкреслю, Російська Федерація використовує квазіутворення для подальшого тиску на грузинську сторону. Вони прекрасно це розуміють, в тому числі блокування можливості вступу цієї країни в НАТО. Наявність саме окупованих територій є певною пересторогою з боку країн НАТО щодо прийняття Грузії до, відповідно, Північно-Атлантичного блоку. Всі прекрасно розуміють, що подальші дії російської сторони змусять задіяти механізми статті 5 Статуту НАТО, колективна безпека. Тобто це безпосередня війна вже з Російською Федерацією, але на території Грузії. От вам і відповідь. Чому, власне, Російська Федерація і зацікавлена в наявності окупованих територій, квазіутворень на безпосередньо території Грузії. Заяви Грузії зрозумілі, вони намагаються вирішити комплексно це питання, позбавитися квазіутворення, відповідно, це дозволить Грузії отримати і членство в ЄС, і, відповідно, членство в НАТО.
Дякую. Дуже цікаві висновки. Це був Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, якому я дякую за цю розмову. Якщо вам був цікавий гість каналу «Свіжої історії», не забудьте поставити вподобайку, поширити це відео та підписатись на мій канал. Мене ж звати Oleksandr Sirtsov, я є автором цього каналу. Тут ми говоримо про основне українською мовою та з компетентними людьми. А саме таким мій нинішній гість, військовий аналітик Дмитро Снєгирьов.
Якщо вам було цікавим це інтерв'ю, обов'язково поширте його та підпишіться на мій канал, а також долучайтесь до числа спонсорів і патронів каналу. Або ж підтримайте канал невеликим донатом. Подробиці в описі до цього відео. Отже, до нових зустрічей і все буде Україна. Дякую.
Дякую.